Всеукраїнська громадська організація «Передові правові ініціативи» представляє сучасну ай ті-програму опитування громадської думки «Контроль та спостереження П П І». Всеукраїнська громадська організація «Передові правові ініціативи» займається дослідженнями, контролем та спостереженнями за виборчими, суспільними і політичними процесами як в Україні, так і за кордоном. Організація створена у дві тисячі сьомому році, об'єднує висококваліфікованих фахівців у сфері виборчих процесів та дослідження громадської думки. За час існування В Г О П П І провела понад тисячу сто опитувань громадської думки, забезпечила більше трьохсот екзит-полів різного рівня, масштабом від окремого округу до всієї України. Залучила до опитувань та спостереження понад п'ятнадцять тисяч волонтерів. Спеціалістами В Г О П П І було розроблено та впроваджено у життя сучасну ай ті-програму для проведення опитування громадської думки «Контроль та спостереження П П І», яка працює через додаток Social Vote. Організація проводить опитування громадської думки через розгалуджену мережу кваліфікованих волонтерів-інтерв'юерів, які регулярно проходять навчання. Програма забезпечує оперативність, об'єктивність отримання даних та масштабність опитування. Проведення опитувань громадської думки через додаток Social Vote забезпечує високу оперативність. Опитування та аналіз даних проводяться в режимі реального часу. Опитування респондентів проводяться face-to-face через мобільний пристрій інтерв'юера. Дані вносяться у програму, яку інтерв'юер встановлює на свій мобільний пристрій. Опрацювання даних відбувається в режимі реального часу. Динамічний аналіз анкет унеможливлює випадкову або цілеспрямовану підміну результатів опитування. Захищені канали зв'язку, які забезпечують надійність та безпеку передачі даних. Точність, достовірність та об'єктивність отриманої інформації, що надзвичайно важливо під час проведення масштабних опитувань та екзит-полів. Програма забезпечує цілісність та точність надходження даних, включно з геопозиціонуванням інтерв'юерів та врахуванням коректності заповнення анкет, глибокий аналіз дослідження та різноманітні форми представлення результатів аналізу, масштабність охоплення респондентів від рівня виборчої дільниці до району, виборчого округу, області або всієї країни.